Дякую за таку представлення концепції. І Ярослав прав, що без реформи корпоративного управління, державного управління і без антикорупційної справжньої реформи неможлива будь-яка сильна економіка, неможлива економічна безпека, і тому ми якраз започатковуємо сьогодні на першому нашому заході е, такі розповіді і співдумання, і е, співтворіння цієї саме концепції економічної безпеки. Бо це наш буде спільний проєкт, і ми дуже, дуже будемо раді, щоб всі ви долучилися, всі, хто нас дивиться онлайн. Я написала дуже таку детальну статтю на блозі в Цензорнеті минулого тижня щодо детальної, детального аналізу антикорупційної програми, яку, до речі, сьогодні було презентовано НАЗК. Там були і представники Офісу президента, і мій колега Семен Кривонос, з яким ми працювали останні три роки. Всі інші представники влади, і Михайло Федорів, з яким ми робили антикорупційну реформу в сфері, сфері містобудування. До речі, він відзначив її як першу і найефективнішу. Це якраз була наша ініціатива. І, але я від жодного представника влади не почула головного. Головну проблему корупції в нашій країні. Це завелика держава. Це головна проблема. Жоден представник влади не хоче зменшувати свої повноваження. Але це головна причина, про яку ніхто не сказав. І ми про це ніде не чуємо. Ми маємо забезпечити державу двадцять п'ять, двадцять-двадцять п'ять відсотків від нашого В В П. А не як до війни це було сорок шість відсотків, навіть більше. То зараз, звичайно, ще більше. Тобто ми зараз більше сімдесят-вісімдесят відсотків це йде, звичайно, на державні потреби, в першу чергу на оборону. Але е, перше, що потрібно, це зменшити е, функції держави. І ми, до речі, всіх запрошуємо на наш сайт right liberals крапка org. Там ми опублікували, вони є в програмі усюди на, на Фейсбуці, е, наші принципи, і де ми е, зафіксували всі ті функції, які мають бути. Е, Виключно ті функції мають бути покладені на державу. Це, звичайно, безпека, як внутрішня, так і зовнішня. Це міжнародні функції, це забезпечення судової системи, це адресна допомога тому, кому це реально необхідно, а не всім підряд. І це всі функції, які ми прописали, і все. І більше нічого не потрібно. Ірландія так живе, член Євросоюзу, двадцять-двадцять п'ять відсотків. Все окей, у них величезний індекс і зростання інвестицій, найбільше взагалі в світі. Ми кажемо, що в Євросоюзі це неможливо через бюрократію. Тобто перша причина – це завелика держава. Тобто ми одну з наступних наших якраз зустрічей якраз і будемо говорити про малу державу. Друге, це корупційна податкова система. І про це якраз буде говорити Сергій. Вона дуже складна. Якщо буде менше потрібно грошей на утримання держави, то і податків треба менше. Це ж повністю паралельні процеси. Сергій про це розкаже. Ну і, звичайно, це дерегуляція, тобто це всі бар'єри, які ми зараз бачимо у бізнесу, у інвестора, який хоче зайти до нас. Це дозвільна наша система, це нескінченні ліцензії, документи, довідки, які потрібно отримувати, звичайно, корупційним шляхом. Сьогодні вийшло нове дослідження, яке сьогодні якраз презентували, і там сказали, що бізнес вважає, що жодних е, змін у сприйнятті і взагалі наявності корупції за минулий рік немає. І всі такі, окей, і нічого не кажуть про це. Тобто під час війни залишилась така ж сама корупція. Я думаю, що ну, це має бути топ-новина по всім каналам і по всім медіа. Але ні, ніхто про це не, не говорить. І, ну, добре, що да. Ну, <laughs> так, я погоджуюсь. І, ну, це, це просто кричущий факт. Це неможливо це проходити так мимо чи після цього. Ну і, звичайно, це після того, як ми б дерегулювали всі бар'єри, і якраз ось Дмитро буде говорити про бар'єри фінансові, чому це Настільки важливо, щоб були кредити для бізнесу, це дуже важливо. Там Яна буде говорити про те ж саме нематеріальні активи, бренд, імідж, це, це теж дуже важливо. Ось Валерій буде говорити про якраз всі, все, що пов'язано з, з комунікацією з суспільством, з громадянським суспільством і владою. Тобто це все є фактори боротьби з корупцією. І, звичайно, після того, як дерегуляція пройшла би, звичайно, всі послуги потрібно цифровізувати. Я вважаю, що не може бути жодної державної послуги без цифри. Якщо це не цифрова послуга, її просто не може бути взагалі існувати. Ось це основні такі е, принципи, які, я вважаю, найголовніші для того, щоб не боротися з корупцією, е, а нарешті її побороти. І, звичайно, тобто ми будемо говорити, звідки беруться ці гроші на корупцію, цей кеш, який потім сплачується, звичайно, з непрозорої податкової системи в тому числі. І саме треба почати з обмеження функцій держави. Дякую.
Дякую.